Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Сподіваюсь, не забрати у вас більше десяти хвилин, а вже як вийде, то так і вийде. Значить, дивіться, ну, новини, як завжди, ну, знаєте, йде війна в Україні, тому якщо б це було, там, скажімо, три роки тому, то новин було б дуже багато, де бомбардують, де стріляють, де вбивають, де, ну, коротше, де все робить так, відбувається так, як робить Росія. Бачите, пройшло більше трьох років, і тепер ми, для нас оце все вже не зовсім новини, хоча багато людей кричать, що ой, а ми про це забули, про це не пишемо, це не робимо, це не, не так і це інакше. А насправді отак буває, що новини починають засинати і гинути потім. Бувають випадки. Ну, насправді був такий випадок дійсно один день в серпні місяці в шістдесяті роки, коли просто бі бі сі вийшло з оголошенням, що сьогодні новин нема в світі. Ну, і у нас іде війна, і ми знаємо, що багато проблем, багато, м'яко кажучи, злочинів, помилок, і українці, в Україні є багато того, про що є варто писати, але ми вже писали і про бусифікацію, і про це, і про друге, і про третє. І тепер багато журналістів вважають, що це вже, ну, людям не дуже цікаво. І людям дійсно не дуже цікаво. Ну, але все одно треба щось робити, якось людям щось пояснювати. Оце я збираюся вам розповісти свої роздуми, щось я сьогодні придумав. От як буде виглядати планета Земля, якщо все буде як хоче Трамп? Бо, як ви розумієте, більшість новин у нас з Америки зараз. От уявимо собі, що Трамп забрав Гренландію, перетворив Канаду в п'ятдесят перший штат, перевів під керівництво Сполучених Штатів Панамську протоку, перепрошую, переселив з Гази палестинців там кудись, да, бомбардував Іран, домовився з Путіним і, і, і так далі. Ну, домовився з Путіним, я просто не знаю, що, які... Коли я кажу мрії Трампа, щоб він хотів, щоб було, ми не знаємо, що у нього в голові. Ну, домовився це, або так домовився, що Путін би пішов з України, або так домовився, що він тут залишився на якихось територіях. Ну, коротше, невідомо. Але чи буде людство жити краще? От, да, от Гренландія, да, от Панама, от сектор Газу, от е, європейсько-американські стосунки. Чи в світі від того буде краще, якщо мрії здійсняться е, пана Трампа? І друге питання, яке нас менше стосується, але в світ все одно звертає на це увагу. А як будуть жити американці, якщо мрії Трампа здійсняться? От, от що буде?
Будуть вони краще жити, хто буде краще жити, всі американці, чи тільки частина, яка частина, наскільки краще, що таке краще, що таке гірше. Питань мільярд. Е, і у мене враження, що нічого не буде. Просто логіка в деяких аспектах у Трампа є. Я про Гренландію пару слів скажу. Е, це називається, в Радянському Союзі називалося станції раннього обнаружения стартов межконтинентальних балістичних ракет. Тобто, якщо подивитися на мапу, на карту, то ми побачимо, що Гренландія, вона, якщо дивитися на земну кулю зверху, вона, ну, вона є по дорозі цих ракет. Ракети не полетять через Європу, бо ми бачимо карту, а треба дивитися на кулю. І вони полетять через Гренландію, і тоді в Гренландії, вони вже там є, там є такі станції, які, ну, потім їх стало е, менше через оцю всю перестройку, да. А Росія, до речі, за останні роки, за роки панування Путіна, відновила п'ятдесят баз на березі Пів-, Північного океану, там, де завжди холодно, вони там мали бази, коли був Радянський Союз, а тепер потім їх не було, а потім вони знов з'явилися. Що на тих базах, я не знаю, просто не знаю, але п'ятдесят баз там є. Кажуть, деякі, що навіть п'ятдесят дві. І якщо з Гренландії дивитися чи з Ісландії, то можна бачити, що там, що там летить, звідки летить і так далі. Наскільки це допомагає, я не знаю, бо якщо їх з-, з-, побачили з Гренландії, то вони досить швидко долетять, ну там півгодини льоту до Сполучених Штатів. Невідомо. Друге, навіщо потрібна і Гренландія, і Ісландія, про яку я згадував, якщо знов-таки подивитися на мапу, то ми побачимо, що підводні човни, які носії ядерної зброї, вони з Мурманська звідти виходять, і Ісландія, і, і Гренландія можуть фіксувати, куди вони, скільки їх пройшло, куди вони попливли, що, що у них там, ну вони всі знають, які там носії і так далі, і так далі. Тобто це корисно. А друга користь від Гренландії для Америки – це не дати, ну росіяни хочуть північну оцю всю територію а, льодову якимось чином опанувати, і там якимось чином там Северний морський путь, оце вздовж, значить, берегів північних Російської Федерації, і вони претендують на те, що вони там є якісь, може, копалини, може там газ, може нафта, може ще щось під, під водою. І вони хочуть якби це експлуатувати. І якщо вони це будуть експлуатувати, то Америці це теж не подобається. До речі, мені теж не подобається, краще там панує, буде панувати Сполучені Штати, а там якось по секторах. От хто має вихід на ті, ті території, які прилеглі до Північного моря, океану, перепрошую, льодовітового, от, то вони можуть, мають право претендувати на, на, на ці території. Ну, території навряд чи їх назвати, бо там льод. От. Туди ж хочуть і китайці запхати свій нос, і там теж якось експлуатувати цю, цю північну частину північної півкулі, отак скажемо. От. Ну і американцям це не подобається, вони хочуть якось якимось чином роз, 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 розширити свою присутність, і от Гренландія їм, безперечно, тут би знадобилася. От. Але що скажуть самі гренландці, що скажуть данці, які, а Данії належать Гренландії і так далі, не, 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 ну, невідомо поки що. От. Що скажуть панамці, що скажуть е, е, палестинці, що скажуть взагалі арабський світ. Коротше, оці всі зміни, які хоче Трамп, вони можуть призвести до таких землетрусів. Маленьких, локальних або всесвітніх, ми поки що не знаємо. Але просто ми навіть не знаємо, що хоче, що, яка, який дизайн земної кулі в голові у... І дизайн Сполучених Штатів в голові у пана Трампа. Що, що у нього? Він що хоче, щоб... Які були податки, які були, як би жили б американські люди, як би можна було поступити в університет, скільки має коштувати літр молока і так далі. От що там у нього в голові, невідомо, і, і, і щось мені підказує, що він сам не в курсі, що йому там. Ну от переміг він, пішов на третій термін, окей. Переміг. Демократична партія, вибачте за слово, всралася, а республіканська піднімається, і більш того, це, це крило, яке є трампісти, ще розшириться. От все вони мають. І далі що? От що далі вони будуть робити і на користь чого вони будуть робити? Тільки треба знати конкретику. Не, не, безперечно, Трамп би відповів, американський народ буде жити дуже добре, якщо я залишуся на третій, четвертий, п'ятий термін. Ну, питання, а, а як? Як саме? Яка буде зарплата? Що можна буде купити на цю зарплату? Як можна буде купити, може буде купити будинок, там, чи поступити в університет, чи купити автомобіль, чи те, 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 те. От, у мене враження, що ці питання Трампу не ставлять. У мене враження, що Трамп закінчує, оце, оце він буквально місяць-два, і він закінчить якби свій, як би це сказати, свій, свою енергетику. О, отак скажемо. Тому що його логіка, я тут десь читав нещодавно його а, філософів, які його оточують, що вони, що, що вони хочуть. І вони кажуть, що для того, щоб перехопити порядок денний, треба постійно підкидати новини, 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 новини. І ми бачимо зараз у Трампа постійно новини, новини, новини. І е, опоненти Трампа, Трампа оговтатись не встигають, тому що кожен день щось нове, щось нове, щось нове, щось нове. Але мудрі люди кажуть, що так довго не можеш. Ти не можеш чотири роки своєї каденції кожен день вигадувати щось нове. І таким чином мати свій порядок денний і забороняти іншим людям мати інший порядок денний. Ти можеш робити місяць, можеш два, можеш три, можеш чотири, але кажуть у розумні люди, що більше чотирьох місяців так не вийде. І, і, і Трамп якби загальмує, і далі опоненти почнуть якби розвиватися. Зараз опоненти в демократичній партії абсолютно, я би сказав, заплутались, і вони, значить, і, і, і рейтинги цієї партії теж падають. Продовжують падати і, і безпрецедентно падають демократи. Ну, тепер всі будуть чекати, коли почнуть помилятися республіканці, і на тлі, що республіканці почнуть помилятися, демократи можуть почати від, відбудовуватись. Ну і тоді, через два роки, якщо вони дійсно відбудуються, а Трамп продовжить робити помилки, ну тоді, може, і Конгрес, і верхня, і нижня палати, вони всі перейдуть до демократів, і тоді Трампу буде важко. Але от просто так, знаєте, я інколи собі дозволяю якісь такі мрійливі, такі уявні такі моменти. От що буде, як буде виглядати земна, земна куля, якщо от всі плани Трампа будуть здійснені? Ну, цікаво. Я не думаю, що які-небудь будуть здійснюватися. Я думаю, що здійсняться до кінця. Я думаю, що і Гренландія залишиться Гренландією, і Панама залишиться Панамою, і сектор Газу залишиться ем, проблемою для держави Ізраїль, і Іран буде, ну, далі працювати. Запам'ятаємо ще один момент, це Трамп, те, що він говорить, ми сприймаємо емоційно, а насправді Трамп не зважає, він, у нього немає емо, емоції, він, він весь раціо, ну в його розумінні раціо. Що я маю на увазі? От він сказав, ми всі тут перелякалися, весь світ перелякався, коли він розмовляв з, з паном Зеленським, а це для нього нічого. Це, це знаєте, як, як він, він не емоційно каже, Зеленський поганий негідник, дурак, сволоч, ненавижу. А це технологія. Він, йому хтось підказав, що він сам, треба зараз сказати оце. А завтра він каже, я запрошую знов Зеленського в овальний кабінет. І перше, і друге не треба, не треба зважати. Путін молодець, хороший, я дуже злий на Путіна. І перша фраза «молодець хороший», і друга фраза «я злий на Путіна» нічого не означають. Це технологія.
Коротше, думаю я отак про Трампа, а якщо комусь цікаво, мої думки, не, не знаю. <laughs> Якось я не знаю, не переконаний. Друге, це тому, що сьогодні початок квітня, і мені треба просто щось таке, бо перше квітня, саме зрозуміло, тут треба жартувати, якісь такі веселі історії згадувати. Я згадаю одну веселу історію, дуже-дуже дійсно цікаву. В ті дні вона така гудьож був. Була така газета «Коза», «Комсомольське знам'я». Ну, вона довго була «Комсомольське знам'я», одна з небагатьох, дуже небагатьох газет на перетину Радянського Союзу і Незалежності, там дев'яностий, дев'яносто перший, вісімдесят дев'ятий, дев'яносто другий навіть. Вона була нормальна, вона була така, ну, як би сказати, опозиційна до комуністичної партії, була «Вечірній Київ», була газета, яка, значить, ну, якби дуже була проти радянської влади. І от «Коза». Наклади «Кози» були шалені, тому що вона була як антисистемна, і, відповідно, як антисистемна, вона її дуже любили читати. Там щось за двадцять мільйонів. Уявити собі зараз це неможливо, да і тоді неможливо було. От всі, які не любили комуністів, там Радіо Свобода, бі бі сі, де я тоді працював, «Коза», мали шалені наклади, шалені просто, тому що «Правда України» і, і, і журнал «Комуніст» якось, ну, ні, ніхто не хотів читати, бо там як брехала, так і брешуть. І от ця газета «Коза» взяла інтерв'ю, мені здається, його звали полковник Мартіросян, такий вірменський дядька, полковник, який був такий про-, проукраїнський шалено. І, хоча говорив російською. Ну, тоді дев'яносто відсотків, мабуть, людей, які були за Україну і за Європу, вони говорили російською, ну, бо українською мало хто знав. А от. І він дав велике інтерв'ю, велике інтерв'ю, що можливий, це було в дев'яносто першому році, можливий військовий переворот. Що військові можуть оце завадити Горбачову, завадити всім, завадити Балтам виходити з Радянського Союзу, грузинам виходити у українські роз-, заборонити Народний рух України і так далі, і так далі, і так далі. От він це розмірковував і надрукував в «Козі». А, і там були прізвища. І хтось з цих прізвищ, я не пам'ятаю, якийсь генерал подав позов в суду, в суд, що, мовляв, це неправда, це брехня. І він виграв суд, цей, цей комуніст, проти Мартіросяна і проти газети «Коза». Значить, що от. І рішення суда, суду було, я, мені здається, навіть був тоді на тому, на одному з таких засідань. І одне з-, і, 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 і рішення було суда, судов, судової інстанції, що, мовляв, значить, газета «Коза» має спростувати інформацію про те, що в Радянському Союзі можливий військовий переворот. І рішення це було, наскільки я пам'ятаю, впродовж серпня дев'яносто першого року треба було от десь надрукувати, я вже не пам'ятаю, чи на останній сторінці, чи навпаки на першій шпальті. Коротше. І тут трапляється так званий переворот ге ка че пе дев'ятнадцятого серпня. Всі, все тремтить, комуністи знову хочуть прийти до влади, іде боротьба проти оцих от комуністів, там, а, а, а очолили ге ка че пе важливі люди, віце-президент Радянського Союзу, прем'єр-міністр, міністр оборони, начальник ка ге бе. Ну, тобто, ну, як, вони не можуть програти. Це, ну, це, це вся влада, ну, окрім Горбачова, центральна влада. Ну, вона про, програє центральна влада і коза во исполнение рішення суда на першу шпальту чи на другу, не пам'ятаю, ну, коротше, в газеті велика така, пише якраз буквально за день-два після того, як оцей заколот програв, во исполнение суда, в Радянському Союзі військовий переворот неможливий. Реготала вся Україна, тому що, ну, дійсно, щойно тільки танки десь тут вештались по Україні, а, а, а в Москві були танки прямо на вулиці, прямо стріляли там десь, чи там давили людей. І тут виходить, значить, така, що да, ми виконуємо рішення суду і відтак е, інформуємо, що військовий переворот в Радянському Союзі просто неможливий. От дві таких історії я вам розповів. Сподіваюсь, будуть якісь новини. Якщо вони з'являться, то і я з'явлюсь. Але якщо новин не буде, я все одно з'явлюсь. Бо мені тут кажуть, що треба з'являтися щоденно. Ну, окей, знаєте, я людина законослухняна, мені кажуть, я відразу виконую, як газета «Коза» в дев'яносто першому році сказали, що треба спростування про військовий переворот. Вони написали, ми точно знаємо, що військовий переворот неможливий. Bye-bye, пані і панове, з вами був Микола Вересень.